Свято Івана Хрестителя. Історія, традиції святкування, прикмети. Одразу після Водохреща християни відзначають ще одну важливу дату – Собор святого Предтечі та Хрестителя Господнього Іоанна. Це свято щорічно припадає на 20 січня і є одним з 6 релігійних свят, присвячених одному з найбільших святих – Іоанну Хрестителю. Християни віддають шану Івану Хрестителю за те, що він усе життя присвятив служінню Богові. Святий Іоанн був предтечею, пророком, який жив у пустелі і передвіщав прихід Христа. Також він був другом Ісусові і хрестив його у річці Йордані, за що отримав ім'я Хреститель. На жаль, за свою вірність Господові та його законам святий Іван поплатився головою і помер мученицькою смертю. Іван Хреститель народився в сім'ї Захарії, пророка і священика Єрусалимського храму, та Єлизавети, рідної тітки Діви Марії. Господь послав святого Івана Предтечу людям, щоб підготувати їх до приходу Ісуса Христа. Він проповідував пришестя Ісуса і вказав місце, де люди його побачать, у Віфаварі над рікою Йорданом. Традиції святкування. День Івана Хрестителя – важливе церковне свято, під час якого обов'язково відбувається служба Божа. Цей день є особливим переходом від святкувань та веселощів до буденних справ і турбот, повернення до звичайного способу життя та роботи. Вважається, що під час свята не можна виконувати ту роботу, яка була заборонена під час різдвяних свят – прання, шиття, в'язання. Робота з нитками була заборонена, щоб нечистий долю не поплутав. Поступово господарі готувались до обходу худоби та свійських тварин. Для цього на свято Івана вони годували їх залишками з голодної куті, щоб тварини були плодовитими та здоровими. Раніше на час різдвяних свят було заборонено відвідувати шинки, тож свято Івана було радістю для багатьох чоловіків, адже можна було відпочити після важкої роботи, перехилити чарку та провести час із друзями. Після Івана Предтечі розпочинається весільний період. Хлопці надсилали, старости сватались. Молоді намагалися якомога швидше відгуляти весілля, поки настали м'ясниці, період, під час якого не можна брати шлюб. Прикмети. Якщо на Івана тепло і сонячно, влітку буде посуха та неврожай. Якщо звернуться до мороза в цей день, то вже з початку лютого може настати гарна погода. Якщо на Івана погода туманна, сніжна й морозна, буде добрий урожай. Якщо чужа людина вручила подарунок на Івана, чекайте нещастя в домі. Якщо в ніч на Івана був ясний місяць, то навесні варто чекати велику повінь.